Вітаю всіх! Хочу зробити відео на цікаву тему. Багато бачила думок. Це висказування людей, різних людей. Я хочу також подивитись, що наступ в Харківській області стане початком закінчення бойових дій. Цікава думка. І ви знаєте, в мене теж є такі думки. Давайте так, чи дійсно наступ в Харківській області такий стане початком закінчення активних бойових дій? Тобто це буде початок до цього процесу, так чи ні? Так, любі мої, це так. Це так, причому це маг. Це ось тут наша влада, ось тут, в цьому питанні конкретно маг. Це влада. І наша, і не наша. Це на рівні цьому якісь домовленості, де ніхто не жаліє людей, ну, як завжди. І ось вам, ви знаєте, безвихідь. Ось тут безвихідь. Що треба. Треба закінчувати це, треба щось робити. Тому що оборона важка, є окупація. Ну, це початок для закінчення. Окупація нікуди не дінеться, повністю не буде до окупації військовим шляхом. Я сподіваюся, що ваш мозок вже це розуміє. Ось вам застій, будь ласочка, ось вам що робити. Тобто це двійка, причому пентаклів. Це ресурс, це земля. Що робити? Треба щось робити з цим. І це вибір. Це карта вибору. Треба вибирати, що нам зараз робити з цим усім. Ну, ось так воно є, на жаль. Це ця колода. Цікава річ, правда? Так, тепер друга колода моя. Давайте, чи дійсно наступ в Харківській області стане початком закінчення бойових дій, активних бойових дій? Мені багато раз випадало на цей рік, ну, давайте подивимось, чи дійсно так воно буде. Так, вежа. Ця колода каже ще ні. Знову ж таки, дивіться, це колода саме бойових дій. Вони можуть бути локальні, не забувайте. Локальні бойові дії активні може бути. Ну, це бойова колода, це саме бойові дії. Але ось ця колода мені ці питання каже більш адекватно, скажу чесно. По-перше, п'ятірка пентаклів – це руйнування, втрата ресурсів. Одні пентаклі. Дивіться. Одні пентаклі. Тобто це вже втрата ресурсу, можлива втрата ще території, підкріплення десь. Це все, що по бойовим діям відбувається. Не хочу багато зараз розсолювати, але. Сімка мечів. Це розвідка боєм, хто що може.
І дивіться, тут буде певний результат. Все-таки це результат. Знову наша карта влади вилазить. Відлюдник, таємність дій. Є таємничі дії, які і повішені. Ну, останні три старші аркани. Ви знаєте, тут Україна буде в ролі жертви. І певний застій буде на певному етапі бойових дій. Ви знаєте, я зрозуміла, що хоче сказати ця колода. От конкретно ця колода, якою я дивлюсь, чисто бойові дії. От ось тут воно називається закінчення активних бойових дій. Ось тут ця колода, це називається зупинка лінії фронту. Застій лінії фронту. Зрозуміли? Ось. Що ніяк не доходило до мене. Тому ситуація виглядає так. Скажімо так, якщо роздивлятися це під різним кутом, відповідь може відрізнятися, і це нормально. Тому що деокупації повної не буде, звісно, застигне лінія фронту. І певні бойові дії на цій лінії також будуть.